Так, всім доброго вечора. Хотів засняти вам все-таки відосик. Ось такий у нас захід сонця, хмарки. Діло не в тому, що пасмурно. У нас огурочки. Амурчик, який я вам показував в одному із відео огородина дружини, вже є. Ну, дружина вирішила їх підкормити органікою. А це славнозвісні ніжинські. Дивіться, уже й плодики є, плоди є. Потрібно їх підживити. І дружина буде, як завжди, оприскувачем їх подживляти. Буде органікою і зараз розповість, що вона буде чим подживляти, як робити. Так, а додавати оце прийшов, вона розбавляє зараз монофосфат калію. Це,
десять грам на десять літрів.
о, бачите,
Це столова ложечка десь плюс-мінус. Але треба в теплій воді розбавити, тому що в холодній воно не розбавиться. Тому десь столова ложечка без горочки, це десь і буде десять грам на десять літрів. Зараз будемо спасати спочатку парничок свій, тому що огурчики завість стала жовтіти, відпадати. А монокалій якраз підніме імунітет, зніме стрес оцей, що зараз чуть ли не під сорок жара. От. Ну, а далі.
а, друзі, хотів переб'ю. Це ж е, не хімія. Бо подумайте, так, це все органіка.
А, то органічне добре.
Через е, дві-три, дві, да, дві-три доби можна навіть плоди зривати.
Два-три дня можна навіть вживати.
Я вам показував, що там є плоди. Їх дві-три доби можна вживати, зривати, воно не
Винось оприскувач. Оприскувач.
все виношу. Так. Ну, мені було не позорно, заправлю оприскувач дружині я. Виливаємо цю жижу, що вона розбавила, якісь там калій.
Воно фосфат калію.
Так.
І чистеньку водичку.
І наливаємо чистої води десять літрів. Це на десять літрів води. Ну, все. Дружина пішла. Так. Вдруг що скажуть, хто. Так, вдруг що ми воду беремо, у нас бочка стоїть, вода тепла. Так. Дивіться, ось так це все.
Якщо ти будеш
Все просто. Ну, їм же ж потрібно. І нам на закруточки. У нас рецепт чудовий є. Амурчики, горочок амурчик ви, е, з кетчупом чилі. Так що підписуйтеся. Рецепт буде обов'язково на каналі. Як ми це робимо, все вам заснімемо. Також це ж можна не тільки помідор, огурчики, дивіться, також і помідорчики. Помідорчики вже бачите які. А спека їм дає стрес, їм потрібно дати. Як і нам всім, життя таке, що і ми таблетки п'ємо, калій, магній. Всі ми зараз. І так що. І так само це. Так що, друзі, підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки. Буду радий.
Взагалі я вважаю, що більш-менш треба менше хімією робити, а більше органічною.
Буду радий.
Кальцій це шкарлупка, як ото е, пепел.
І що хочу додати, знаєте, жінка не та, що сильна, а жінка та, що кохана. А в мене жінка кохана.
Ой Боже, ой Боже, який страх.
Але ж не довіряє мені свій город їй. Це, це її огород. Вона його обожає. Купив їй такий оприскувач. Акумуляторний. Працює, працює. І так що не тільки мужики можуть пирскати. Жінки теж. А зараз такі часи, що треба вміти все. Все, всім пока, всім дякую. Під'єднуйтесь, підписуйтесь на канал.